Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні ми поговоримо про плюси та мінуси шоу «Зрадники». Ви більше дізнаєтесь про учасників цього шоу. Я розкрию секрети їхньої біографії. Ну і поговоримо про те, як наші герої ридали в третьому випуску. Дивіться далі, буде дуже цікаво. Ну що ж, я вже подивилась три випуски цього нового шоу «Зрадники» і можу сказати, що воно так мене зачепило. Хто не знає, «Зрадники» – це українська адаптація відомого шоу The Traitors, який вже має успіх у Великій Британії, США, Нідерландах, Австралії та інших країнах. Це психологічне реаліті-шоу, де гравці одночасно співпрацюють і зраджують одне одного. Це така суміш детективу, гри на виживання та соціальної стратегії. Це реаліті трішки схоже на гру «Мафія», але все ж масштабніше, складніше і цікавіше. А тепер давайте перейдемо до плюсів та мінусів цього шоу. Я вже можу виділити декілька. Отже, з плюсів для мене це те, що це такий новий формат для України. У нас ще не було таких шоу, воно доволі сильно відрізняється від того, що є на українському телебаченні. Також можу виділити кінематографічну картинку, гарну локацію на Закарпатті, така навіть трішки казкова і готична атмосфера. Також мені сподобалося, що серед учасників є як і відомі люди, так і менш відомі, або навіть взагалі немедійні люди. Бо дуже часто скаржаться глядачі, коли дивляться різні шоу, навіть от, наприклад, коли дивляться «Холостяка», що от понабирали одних блогерів, акторок, якихось творчих особистостей, а ось в цьому шоу «Зрадники» все ж можна побачити різних персонажів. Із мінусів я можу виділити те, що ми одразу дізнаємось, хто зрадники на цьому шоу, всього три зрадника, яких обирає ведучий вже в першому випуску. З одного боку, це цікавий формат, що ми можемо спостерігати, як зрадники маніпулюють іншими людьми, вірними. Але я думаю, було б цікаво, якби хоча б, наприклад, перша серія або, наприклад, дві перших серії ми не знали, хто зрадники. І ми теж так само, як і інші вірні, намагались відгадати, хто є хто. А далі, щоб уже ця інформація відкрилась глядачам, і ми за ними слідкували. І ще один такий невеличкий мінус, як для мене особисто, мені не вистачило, щоб розкрили усіх персонажів, усіх учасників гри в перших серіях. Чим вони займаються більш детальніше, якась їхня історія, біографія, щоб ми могли сильніше переживати за того чи іншого учасника. Щоб була така певна якась візитівка на початку, де учасник про себе більш детально розповідає про свій життєвий шлях. І якщо вам теж не вистачило цієї інформації, то в цьому відео я підготувала для вас секретики біографії про кожного учасника. Ну що ж, давайте пройдемось по кожному, хто ще був на момент мого перегляду третьої серії. І почнемо з трьох зрадниць. І так, перша зрадниця, яку ми оглянемо, це Олена Мандзюк. Про неї, я думаю, вже і так багато з вас знає. Вона відома блогерка в Україні, в неї один мільйон підписників в Інстаграмі. У своєму блозі вона ділиться лайфстайлом, порадами щодо здорового способу життя, проводить різні онлайн-тренування.
Також вона активно займається благодійністю і допомагає українським військовим. Навіть отримала державну нагороду за свою діяльність. В мережі регулярно з'являються різні новини зі скандалами, які пов'язані з Оленою Мандзюк. Вона дуже часто любить сваритися з різними іншими блогерами і шукає зрадників. Але не на шоу, а в реальному житті. Вона дуже сильно захищає все українське, а особливо українську мову. Але інколи з її вуст лунали дуже неоднозначні висловлювання і інколи навіть жорстокі. Тому я не можу сказати, що я поділяю всі погляди Олени Мандзюк. Ця блогерка не зовсім мені близька. Але в цьому шоу за нею цікаво спостерігати. Наступна зрадниця – двадцятидев'ятирічна Злата Козак або Козак. Не знаю, як правильно читається її прізвище. Вона сценаристка мобільних ігор та акторка в комедійному шоу імпровізацій. І ось другий факт про себе, те, що вона є акторкою, вона вирішила приховати від вірних, щоб вони не підозрювали її, щоб не подумали, що вона може дуже гарно грати роль. В її інстаграмі вже більше одинадцяти тисяч підписників. Також Злата має досвід зйомок в серіалі. А конкретніше, вона знялася в серіалі «Жіночий лікар». І третя зрадниця – це двадцятишестирічна Юлія Антіпова. Вона івент-менеджерка та молода співачка під псевдонімом Джізель. Ну, я сподіваюся, що це саме так читається. Вона психологиня за освітою та доволі творча особистість. Співає, пише пісні, організовує концерти та благодійні заходи. В неї не дуже розвинута сторінка в Інстаграм, всього лише більше двох тисяч підписників, де вона розповідає про свій досвід в зйомці шоу «Зрадники», також публікує різні відео зі своїх концертів, зі своїх виступів. І також вона є автором та продюсером першого всеукраїнського кавер-конкурсу. Також серед учасників є ютуб-блогер Вадим Баланюк, двадцять вісім років. Він веде ютуб-канал, канал присвячений темі кіно і розвінченню російської пропаганди. На каналі зараз вже більше сімдесяти п'яти тисяч підписників. Тобто не маленький канал, але про його існування я раніше не знала. Чомусь він мені ніколи не траплявся. Із цікавих фактів про Вадима це те, що він раніше працював бортпровідником. Він довгий час займається вокалом і також захоплюється фотографією. Ось навіть фотографував співачку Кажанну. І навіть випустив свою пісню. З більш медійних учасників цього шоу, котрого ви вже, мабуть, знаєте, це Анна Неплях. Вона колишня учасниця шоу «Холостяк десять», на якій я знімала огляди на своєму каналі. Також вона є моделлю та володаркою титулу «Міс Україна Всесвіт двадцять двадцять один». Дуже часто в себе в інстаграмі публікує різну інформацію про свої стосунки, активно ділиться своїм життям. На даний момент в неї вже двісті тридцять дві тисячі підписників. Також доволі часто вона буває гостею різних інтерв'ю та подкастів, де вона розповідає про участь в конкурсі краси, про свої стосунки з чоловіками, як їй дарують дорогі подарунки і навіть квартиру. Також серед учасників є актор та військовий Володимир Ращук, тридцяти семи років. Він є актором кіно та театру.
Також він спортсмен і військовослужбовець, лейтенант. Відіграв головну роль у кримінальному детективі «Відділ сорок чотири». Також із цікавих фільмів, де він знімався, це «Конотопська відьма», «Чорний ворон» та «Прикордонники». І після повномасштабного вторгнення став добровольцем. Навіть навесні звільняв від окупантів Київську область. Також серед цікавих учасників цього шоу можу відмітити Вєсту Гунченко. В шоу її представили як стендаперку, але вона доволі різностороння особистість. Вєста є керівницею літературно-драматургічної частини Київського академічного театру «Ляльок». Також вона креативна директорка. Довгий час вона працювала над створенням ідей і контенту для різних відомих брендів. І навіть її рекламна кампанія для бренду Nescafe Classic отримувала премії. Також вона очолювала відділ креативної реклами lifecell. А з дві тисячі двадцять третього року стала креативною директоркою консалтингової компанії. Паралельно вона створювала різні п'єси для театру, а згодом почала займатися стендапом. Навіть їздить в стендап-тури Європою. Наступна учасниця дуже емоційна та яскрава Катря Ткаченко. Вона є викладачкою китайської мови та докторкою філософії. Шість років жила в Китаї, де навчалась і викладала. Зараз проводить курси української мови для китайських студентів. З цікавих фактів про неї, те, що я не чула в шоу, це те, що вона є учасницею українського електронного гурту. Тобто, окрім викладання, вона ще й співає. В себе в інстаграмі вона ще себе позиціонує мовною активісткою. В неї така дуже активна українська позиція. Ще одним дуже харизматичним учасником шоу «Зрадники» є Михайло Янчук. Весь такий в татуюваннях. Михайлу тридцять років, він є власником барбершопу і також вокалістом. Він активно розвивається як музикант під псевдонімом Їн Майкл. Сподіваюся, це правильно так читається. Як ми бачимо, серед учасників дуже багато різних музикантів та співаків. У Михайла в інстаграмі не дуже багато підписників, там він в основному публікує різні відео, де він співає. Також однією з цікавих учасниць можу відмітити шістдесятидвохрічну модель Ольгу Шеремету. Ольга розпочала кар'єру моделі лише в дві тисячі дев'ятнадцятому році і зараз регулярно знімається для різних рекламних кампаній. Також займається фітнесом і має досвід у балеті. Ну, просто неймовірна жінка і приклад того, що можна почати нову кар'єру, новий шлях в житті навіть вже такому зрілому віці. Також серед доросліших учасників цього шоу є Ігор Проценко. Йому п'ятдесят вісім років. Він кросвордист з блискучою пам'яттю на деталі. Взагалі Ігор за освітою фармацевт, але зараз працює маркетологом.
Раніше займався тренуванням дитячих команд з інтелектуальних ігор. Серед вже відомих і медійних учасників є актор Артур Логай. Артуру тридцять два роки, він актор театру і кіно. Він знімався у багатьох популярних телешоу, можливо, які ви бачили з його участю, також в різних серіалах і фільмах. В нього доволі активна сторінка в Інстаграм, вже сто сімдесят вісім тисяч підписників. Має дружину та сина. Дружина теж дуже активно веде свою сторінку в Інстаграм. Він також є ще співаком та композитором. Я так бачу, що якщо ти не співак, то тебе не беруть в шоу «Зрадники». Майже кожен займається вокалом. Також Артур був учасником п'ятого сезону талант-шоу X-Factor, і він став переможцем восьмого сезону шоу «Танці з зірками». Логай знімався в таких фільмах та серіалах, як «Київ вдень та вночі», «Чаклунки», «Спіймати Кайдаша», «Моя улюблена Страшко» та інші. Також серед учасників є менталіст Ілія Корман. Ілії всього двадцять чотири роки, він автор ментальної вистави дослідження «Іде я», яка вже збирає аншлаги в Україні. Ілія навіть був запрошений в один випуск на ютуб-каналі Жені Яновича, де він там всіх дуже дивував своїми здібностями менталіста. В інстаграмі в нього лише п'ять тисяч підписників, і він дуже часто публікує відео, де він підходить до різних перехожих на вулиці і намагається вгадати їхні знаки зодіаку. Взагалі демонструє свої екстраординарні навички. І також серед учасників є звичайна домогосподарка Марія Корольова. Взагалі Марія за освітою економіст, але зараз вона повністю присвятила себе домашньому господарству. Вона вирощує різні рослини, розводить птахів, рибу і мріє створити власний екопарк. Вона не є блогеркою і не має розкрученої сторінки в Інстаграм. Також серед учасників є психолог, дуже така підходяща професія для цього шоу, хоча не завжди вона допомагає Олександру Олешко. Олександру тридцять дев'ять років, також, окрім психолога, він є кризовим менеджером. За першою освітою він експерт-криміналіст. І з цікавих фактів він грає в театрі. Тобто ми бачимо, у кожного учасника є якась творча сторона. Ну, можливо, не творчим людям не так цікаво йти на шоу. Я була дуже здивована побачити, що у Олександра дуже розвинена сторінка в Інстаграм, в нього більше сорока чотирьох тисяч підписників. Він регулярно проводить ефіри на психологічні теми і в своїх відео говорить на тему психосоматики, токсичності, депресії. Окрім психології та акторства, Олександр також викладає імпровізацію та публічні виступи і проводить різні курси по ораторському мистецтву. Наступний учасник, якого розберемо, це Іван Боженко, тридцять чотири роки. Він гравець національної збірної України зі спортивного покеру. Взагалі свій шлях починав як круп'є, Але вже зараз є професійним гравцем у покер. До цього працював п'ять років в ай ті-сфері. Ще одна учасниця, яка поки що себе не дуже активно проявляє на шоу, це Ася Бочкова. Молода дівчина, їй всього лише двадцять три роки, і вона є організаторкою рольових ігор. Ася любить читати різні фанфіки і часто експериментує з зовнішністю. І остання учасниця, яку ми сьогодні розглянемо, це Лілія Слєсар. Їй теж двадцять три роки, як і попередній учасниці, але, виявляється, вона дуже активна блогерка і дуже популярна. В неї майже півмільйона підписників в Інстаграмі, якщо точніше чотириста двадцять вісім тисяч, і більше двох мільйонів підписників в Тіктоці. Я чомусь раніше взагалі не зустрічала цю блогерку, думала, що, можливо, якась там починаюча блогерка. І от коли я зайшла до неї в Тікток, я помітила, що в неї дуже багато спільних відео з відомими українськими інфлюєнсерами. Вона з ними товаришує, але дуже дивно, чому в неї така трішки пасивна позиція саме на шоу. Ну і перейдемо тепер до того, що мене вразило в самому шоу «Зрадники», а конкретно в третій серії. Я вже робила огляд на першу, другу серію, можете подивитись, але якщо не бачили, нічого страшного, бо якраз все тільки розкручується, починається в третій. Наші три зрадниці Олена Мандзюк, Злата і Юля вирішили усунути ту саму популярну блогерку, учасницю Лілію. І їхня стратегія була в тому, щоб усунути не яскраву учасницю, бо до цього були доволі активні учасники з активною позицією, які могли б перетягнути на себе інших учасників. А от Ліля була така дуже спокійна, непримітна, і вони вирішили усунути саме її, щоб інші гравці не могли запідозрити, хто ж саме зрадники. Бо Лілія не висувала ніяких теорій, хто може бути зрадницею, нікого не підозрювала, тому вона була таким безпечним варіантом, щоб ввести інших гравців в оману. І це спрацювало. Коли всі учасники проснулись і пішли зранку на сніданок, вони помітили, що саме Лілії немає, і це дуже сильно їх сполошило. Вони не розуміли, що ж відбувається, і взагалі заплутались і почали висувати невірні теорії. Учасниця Катря стала дуже активною, почала індивідуально виходити і спілкуватись з багатьма учасниками, задавати їм різні запитання, намагатись зрозуміти, вірний чи зрадник, і цим самим навела на себе багато підозр. Вона взагалі така дуже емоційна, експресивна особистість, і із-за цього дуже багато інших гравців подумали, що вона саме є зрадницею, що вона грає роль і що вона не щира. А насправді вона сама по собі така людина, яка любить таку театр, драму. Але саме в цій серії лише Катря здогадувалась, що Олена Мандзюк є зрадницею. Хоча ніхто більше Олену не підозрював. Вона здавалась всім іншим гравцям Найменш підозрілою. Взагалі її ніхто не висував. Ну, у Олени Мандзюк дуже добре входить прикидатись такою білою пухнастою невинною. В цій серії ведучий запропонував учасникам нову гру, де вони мали виграти або гроші, або обрати меч, тобто захист від вигону. З цим мечем зрадники не можуть усунути гравця, якщо вони, звичайно, знають, у кого є меч, а в кого немає. Тут ще ось такі моменти. І вийшло так, що дуже велика кількість гравців в цій грі обрали обміняти гроші саме на цей захист. І по факту вийшло так, що наприкінці цього змагання вони заробили лише дванадцять тисяч гривень. І деякі учасники були дуже сильно засмучені, особливо ті, котрі йшли на це шоу заради грошей, а не заради слави, медійності або цікавої гри, щоб розважитись. І серед таких учасниць, котра дуже сильно засмутилась, була домогосподарка. Марія взагалі розплакалась, звинуватила всіх інших гравців, що вони не є справжньою командою, що вони не грають правильно за вірних, а лише хочуть врятувати свої дупці, а насправді потрібно було об'єднатись і заробити якомога більше грошей, щоб в кінці, коли вони прийдуть до фіналу цієї гри, вони отримали дуже гарний виграш. Ну і плюс у Марії є своя ціль, вона хоче створити свій власний екопарк, і саме на це їй потрібні гроші. Деякі ж інші учасники мали протилежну стратегію, що навпаки для того, щоб об'єднатись і усунути зрадників, вірних має бути якомога більше, тому якомога більше вони мають отримати цих щитів, цих захистів від усунення. І вийшов такий конфлікт. В цей момент наші зрадниці просто потирають ручки, що їм навіть не потрібно було нічого робити. Вірні просто між собою влаштували цю сварку і в ній варяться. Учасник Іван, який є професійним гравцем у покер, почав наближатись доволі близько до розгадки, хто ж може бути зрадником, тобто він виділив саме жінок. Він проаналізував, що шоу покидають в основному дуже сильні жінки, гарні, дуже впевнені в собі, які можуть вести інших гравців за собою, і подумав, що саме жінки можуть усувати жінок, що саме зрадниці жінки можуть заздрити іншим жінкам, розумним та гарним. Деякі учасники звинуватили його в тому, що він сексист, але Іван стверджував, що саме так працює людська психологія. Але все ж він підозрював зрадницями не тих жінок. Також не витримав емоційного тиску учасник з татуюваннями Михайло. Я так помітила, що йому взагалі складно перебувати на цьому проєкті, він розплакався. І в цей момент до нього підійшла Анна Неплях, щоб втішити.
І це був такий смішний момент, бо вона так фліртувала з ним, його обіймала, заспокоювала і говорила дуже такі неоднозначні цікаві компліменти, такі як «Ой, в тебе такі гарні руки, і мені здається, в тебе ж такий гарний член». <laughs> Не очікувала я такого почути, але у Ані своя стратегія. Вона переконана, що Михайло є вірним, і вважає, що вони мають триматись разом, що вони мають створити таку коаліцію і разом мають викрити зрадників. І серед учасників, які почали себе дуже активно проявляти на цьому тижні, був кросвордист Ігор. Він трошки змінив стратегію і почав вже більш активно включатись і висувати різні теорії, різні здогадки про інших учасників. І цим самим навів на себе підозри від інших вірних. Вже пізніше, коли всі учасники зібрались за круглим столом, щоб голосувати, хто може бути зрадником серед них, вони поставили свої голоси за Ігора та Катрю. Вірні найбільше не довіряли саме їм. Але я не буду казати в цьому відео, за кого вони проголосували найбільше, за Катрю чи за Ігоря, хто покинув проект на цьому тижні, щоб вам було цікаво самостійно подивитись цей момент. І третій випуск закінчується тим, що наші три зрадниці знову збираються в своїй таємній вежі ввечері і обговорюють, кого ж із вірних усунути на цьому тижні. Під час загальних обговорень Володимир дуже так жорстко висловився з приводу зрадниць, що ось якщо я їх знайду, якщо я розпізнаю, хто зрадниця, ох, їй ж буде нелегко, я там знаю, щось зроблю. В цей момент Юля так сильно злякалась, що аж розплакалась. І цей момент міг би її видати, що вона є зрадницею. Ну, як ми бачимо, в цьому третьому випуску дуже багато учасників плачуть, не витримують, їм дуже важко, як зрадницям, так і вірним. Що ж буде далі? Це ж тільки третій випуск. Подивимось, чи усунуть вони Володимира, чи ні, чи, можливо, вони усунуть якогось іншого гравця. Це ми вже дізнаємося в четвертому випуску. Як вам взагалі шоу «Зрадники»? Чи дивились ви його, чи ні? Зачепило чи ні? Багато з вас в мене в коментарях запитували, де його можна подивитись. Я дивлюсь на SWEET.TV, там виходять випуски кожного четверга. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайки, пересилайте його своїм друзям, підписуйтесь на канал, щоб не загубити його. І до нових зустрічей!